Важливо теж розібрати саму особистість пані Берлінської, яка вже достатньо часу мімікрує під напіввійськову, під матір дронів, якісь там історії від очевидців про її участь в заходах Сил оборони безпосередньо на лінії вогню. Ну, це дуже смішна історія. Тобто, коли повністю цивільна людина, яка не пройшла там якийсь бойовий шлях, безумовно, якщо вона займається суто менеджментом і не лізе в питання конкретно військового профілю, тактики застосування і тому подібні речі, тоді окей. Але тут їй важливо бути авторитетом серед військових, там, та, як найпасіонарнішої частини суспільства. І, ну, це виглядає досить смішно. Тобто, що от в якийсь момент, уявіть собі, приходить, там, приїжджає до нас в гості пан Золкін, там, збирає мене і Женю Карася, каже: пацани, ви херово воюєте. От я, типа, <laughs> бачу тут, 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 тут такі от варіанти. Цим пані Берлінська займається вже досить довгий час. І ще би не було би, я думаю, такої проблеми, якби в неї проглядався якийсь конкретний російський слід. Але я глибоко переконаний, що пані Берлінська не працює на росіян, а займається такими речами з метою власного інфозбагачення, хайпу, можливості захопити контроль над певною аудиторією і бути з таким от комплексом відмінника всюди першою. Приклад з Черніговом був досить маркерним, там були мої побратими, там були хлопці, які з нами зараз в підрозділі, на щастя, один з них дуже багато любить їсти, він <laughs> відлучився, і саме пощастило. Але найгірше просто, що від цього постраждали і загинули цивільні люди.
На жаль, так.
Від бажання пані Марії бути першопроходцем, першою захопити власть над аудиторією і тому подібні речі. Такі штуки мають безумовно каратися, і те, що в нас є можливість, знову ж таки, для неї зберегти якісь певні, повторюся, там, рупори поширення інформації після того, що сталося в Чернігові, це теж закликає задумуватись. Я надіюсь, що вже цей випадок стане теж таким маркерним для наших спецслужб, для правоохоронців, для того, аби вони вивчали загалом мотивації пані Берлінської займатися такими речами.